Ма заперечень, приймається. Шановні депутати, переходимо до наступного питання. Інформація щодо дев'яти земельної ділянки і скважини по вулиці Симона Петлюри. Шановні депутати, шановні присутні, хременчани. Значить, враховуючи цей факт, що в 2013 році. Працюючи на посаді міського голови 9 квітня, було розглянуто сесію питання щодо виділення земельних ділянок, які закріплені і знаходяться в тому числі на території Сухоменюка в Омін на артезіанську скважину, яка необхідна була для потреб міста. Питання, які виносилися на сесії, вирішувалися з позиції. Заступника міського голови Курдика Олександра Олексійовича з позиції директора міського догосту Волюнюка Олега Васильовича, спеціалістами, які вивчали це питання. Питання було підготовлено на сесію і прийнято було наступне рішення для того, що дана артизянська скважина вкрай необхідна для потреби громади. Було прийнято рішення, враховуючи. Скажімо так, потребу в цій скважині виділити земельні ділянки загальною кількістю, якщо я не помиляюся, в межах 40 сотих, для того, щоб в процесі, подальшому, ця скважина перейшла і зобов'язане таке було, що скоменюк мав ту скважину передати в міську раду. Враховуючи цей, цей момент, що це був квітень місяць, а Певні обставини так складалися, що я практично за декілька місяців пішов з посади. Хоча, якби я був би на посаді, то я відкритий перед вами і за мене і скважина була б вирішена належним чином, або було прийнято інше рішення, яке б суперечило законодавству. Бо сьогодні, по даному питанні, проводиться досудова перевірка, є порушена кримінальна справа, і я думаю. Відповідні структури, які відповідають за даний напрямок роботи, дадуть правову оцінку, і кожному скажуть свою участь в, даному, в даних діях. З свого боку, як міський голова тоді, і з свого боку, як міський голова зараз, я абсолютно чисто, відкрито і щиро дивлюся кожному вічі. Бо якщо стоїть питання для того, що громаді щось потрібно, то звичайно мають бути. Кроки подальші, які щось потрібно робити в замі, в тому числі по даних земельних ділянках. Те, що відбулося таким чином, що там отримали певні люди ту земельну ділянку, я рахую на правовій основі, тому що сьогодні це рішення не скасовано як таке. І, відповідні документи були підготовлені цими людьми, і, відповідно, було прийнято колегальне рішення. Я виключно діяв в даній ситуації як очільник міста із позиції того, що потрібно для громади. Я там, ні я, ні мої родичі, ні підставних осіб, ні іншим чином абсолютно ніякого зв'язку з цього не мав, не маю, і відкритий перед вами в подальшому мати не буду. Рівно стільки, скільки я буду на ці писати. Тому всі інші питання, я думаю, є тут присутній начальник поліції Галевич Володимир Богданович, є його підрозділи, які тим займаються. Якщо будуть питання суду до голови, як до очільника міста тоді, по тих чи інших питаннях, я, звичайно, буду давати пояснення в судових дебатах, засіданнях, якщо таке відбудеться. Дякую. Такі питання, будь ласка. Зачитати можна звідти комісії роботи? А, ну будь ласка, будь ласка. Депутат Віталій Вікторович Олексійович прошу. На минулій сесії на наш запит, який підписали і підтримали більшість депутатів, значить, було призначено комісія щодо законності передачі 9 земельних ділянок, розташованих по вулиці Городосельста, вулиці Степана Бандери у власність громадян місця. Комісія пропрацювала, ну так, достатньо, недостатньо, вам судити, але... Хочу зачитати вам наш звіт цієї комісії. Потім роботи комісії були опитані бувший депутат Індас, е мер нашого міста, голова міської ради Ковальчук, Сукуменюк і Валюк. Значить, читаю звіт. Значить, комісії щодо законності передачі дев'яти земельних гілянків стосовно вулиці Олесели та вулиці Степана Бандери власність міста створено. Рішенням Кам'янецької міської ради No40 19 лютого 2016 року в складі голови комісії РСМО, депутата міської ради Ахмедзянова Чернігівського та значить, начальника юридичного відділу Тартак і інженера міського госпо Тимошенка. В ході роботи комісії було вивчено матеріали попередніх засідань сесії міської ради та отримано пояснення від осіб, причетних до передачі згаданих земельних ділянок, з пояснень депутата міської ради. П'ятого та шостого стихання днідасні невікторів бачається, що у 10-му році було виділено 44 земельні ділянки для індивідуального житлового будівництва в кварталі забудови по вулиці Степана Бандери та Гордасе громадянам, які стояли в черзі на отримання земельної ділянки та перебували в списку, затвердженим рішенням виконавчого комітету Кремлецької міської ради No121 року. Всього в кварталі забудови було. 53 земельні ділянки. Але як пояснив депутатам міської ради, доступних міського голови Пурдик ОО, дев'ять земельних ділянок знаходиться біля охоронної зони водонапірної башні, де знаходиться артизянська скважина, і санстанція не дала дозволу для індивідуального будівництва. Тому 9 ділянок не можуть бути надані. У квітні 2013 року доступних міського голови Пурдик повідомив зесі інформацію про те, що у кварталі забудови є водонапірна. Башня та дуже цінна кизянська скважина, яка необхідна для забезпечення водою всього мікрорайону. Але коштів на її придбання немає. Натомість поступила пропозиція від її власника Сухоменюка СВ про можливість обміну даної середовини на 9 земельних ділянок. Інформацію про необхідність вирішення проблеми з водопостачанням підтвердили також Кременецький міський голова Ковальчук, директор КП Кеменецької міської ради міського господарю, який Підняв питання про відповідні середловини вимоги, а саме, чи наявна санітарна охоронна зона радіусом 30 метрів перший пояс, та чи виглядав документи на несердовили, а саме паспорт середовини зареєстрований, Захід Укргеології міста Львів. Курдик запевнив, що всі необхідні документи, які він дозволив на спецводокористування, є в наявності. В результаті сесії. Сесію міської ради було прийнято рішення про передачу Сухоминюку СВ та членам його родини дев'ять земельних ділянок та про погодження передачі на баланс Капеніцького скважин по вулиці Семеноплюр, двадцять 28 А. З пояснення Сухоминюка СВ випливає, що він дійсно вносив пропозицію про можливість передачі на баланс міської ради водонапірної напівної а також звертався до міської ради з заяви про. Виділені йому земельні ділянки під забудову. За аналогічними заявами звернулися четверо його родичів. Передача водонапірної стерловини оформлена шляхом підписання акту приймання передачі власність КП Кременецької міської ради міського, немає будівлі водонапірної напірній вежі Заклянської стерновини, розташованої за адресою міста Кремець, вулиця Семена Петлюри, будинок 28А. Тут хочу дати пояснення: він надав такий документ, копію такого документа, але... Документ не має юридичної сили, тому що повинні були приймати ту однопірну, свердловину комісія міської ради, так як вона є власником всіх будівель, а КП КПО є підрозділом, яка, є, яка експлуатує просто їх. Вона не має права приймати. Це, вона, цей акт був підписаний і головним інженером Тимошенко. А він права підписував таких документів не мав. Ну, але акт є. Рішенням сесії міської ради Сухоменю та його родича виділило 5 земельних ділянок. Жодної інформації про те, кому виділені ще 4 ділянки Сухоминюк, СУРА немає. З пояснення директора Крамнецької міської ради міського обласника фактична передача в не відбулася. Паспорта свидоловини заєстрована захід у прибілогію в місті Львів немає. Ну а передачу підписані повноважної особи. Це вже під час вивчення архівних документів, що стосується засідання сесії Кременецької міської ради від 9.04 року, встановлено, що в матеріалах міської ради відсутня заява від власника донопірної башні. Цебто рішення прийняли про передачу, а заяви, що він хоче це зробити, немає. Якось така дивна ситуація. Ну, немає тих документів. Значить, пропозицію обміну даного об'єкту на земельну ділянку. Але протоколу засідання 28-ї сесії п'ятого скликання є лише перша сторінка, на якій є відмітка номер 1 перша сторінка. Та відсутні підписи секретаря і голови сесії. Дві сторінки ще відсутні. Це перепровірилося шляхом наших бінда СНВ, яка, як ви знаєте, прошлу сесію постійно була секретарем сесії і була всі протоколи написані її. Звідси випливає, що матеріалів міської ради хтось зумишно вилучив частину документів, щоб думати, сховати сліди, які стосуються обміну земельних глянок на водонапірну башню і артизянську сердовину. Крім того, поясню, випливає, що заступник Ком'янецько міської ради кордиком депутатам неодноразово надавалася неправдива інформація, що стосувалася проведення обміну. А саме, завірять депутати, що вся необхідна документація на середовину є в наявності, фактично. Ворону каже, що і нема своїх пояснень. І не було. Далі. в обмін на свердловину Сухоменюк просив 5 земельних ділянок. А на сесії прозвучала інформація про 9. І було так поголосовано за 9. Питається, де ще 4 ділося. А отже 4 земельні ділянки виділи незаконно, бо вхід черги громадян згідно з списку затверджено рішенням виконавчого комітету Кременецької міської ради від 11310507 року. Тепер вже в процесі цього, цього нашої роботи комісії вияснилося, що зараз, зараз тільки, через три роки, готуються документи про передачу скважини даної Артезіанської на таки на е, міську раду і на Водгоспі. Що на сьогоднішній день є казати, зробити вельми проблематично, так як відсутня санітарна зона. А не один е, без земельної ділянки якісь дії з нерухомістю, як ви знаєте, зробити неможливо. не один нотаріус не підпише, в першу чергу має бути кадастровий номер і земельна ділянка під нерухомістю. Тоді будуть якісь дії про передачу, про продаж будь-які. А оскільки е, така є вимога, значить розрахунок потреби площі. Якщо це е, скважина, під нею має бути зроблений розрахунок потреби площі, який мінімум, якщо я не помиляюся, 30 метрів. Має мати радіус, розумієте, то, то є 36 сотих, фактично, майже та площа, якщо радіусом з 60 діаметру, значить то, та сама площа, що кожна набула під забудувала. Значить, висновок комісії. Передача 9 земельних ділянок розташованих у вулиці Горбасевич та вулиці Степана Бандери у власність громадяна міста. Проведена з порушенням прав громадян, які перебувають в черзі на отримання земельних ділянок згідно з списку, затвердженого рішенням виконавчого комітету Кременецької міської ради no 31.05.07 року. Артизіанська сардона не може бути передана власність міської ради, так як відсутня технічна документація на неї, та немає достатньої площі земельної ділянки, яка б забезпечила отримання санітарної зони. Наші підписи голова комісії Росимович, депутат Чернігівський, начальник юридичного відділу ТАРТАК. Ви інженер міського госпо Тимошенко, члени комісії депутат міської ради ахмізянин не підписав, підписався. Такі... Не суясні, що я не підписав. Ні, ну так, так ваше право. По-перше, комісія була створена, мені ніхто не позвонив, що вона створена. По-друге, комісія, якщо десь не працювала, ніхто мені не дзвонив, що вона працювала, мені дзвонили тоді, коли вже комісія якби пропрацювала, піти до секретаря познайомитися з звітом комісії. Чисто він Зрозуміла позиція. Діло в тому, що телефонував до комітяну. Навіть не, той, не той, той самий сами звіт за пару депутатів днів. Я не вожу ломаму. Я завжди беру трубку від сіл. Але на степальні. Вашого дня телефонував коміціану. Вже коли прийшли звіти. Ну хоч би так. то Ще було пару днів для того, щоб нести якусь ясність. Ну так, як комісія вже пропрацювала. Так, депутат Мінська, будь ласка. Віталій Андрійович, ситуація в тому, що це було до сесії, розумієте? Ми зібралися, ви могли прийти, сказати, от в мене то не так, то не так. В час справи, в любі ваші заваження могли прийняти. Олексій Віктор, я не перший раз у комісії, і коли збирається комісія, є голова комісії, то голова комісії обзвонює всіх членів комісії і каже, ми збираємось на такий-такий день з виїздом туди-туди будемо досліджувати, вивчати, тут-то, то-то. Ніхто не дзвонив, нічого не казав. Позвонили, сказали, що треба прийти зачитати звіт, прочитати звіт. тут Тут від мене нема добавлено нічого. <ганом> <ганом> Копії <ганом> пояснень людей, що були залучені. Зрозуміла позиція, депутат мінська. Будь ласка, чи маєте ви до закінчення? Комісії інформацію про, тих 4 ділянки, про цих чотири ділянки. Я не маю інформації, я не виясняв, кому саме їх надавали. Хоча в мене є перелік людей. будемо казати рішення сесії про виділення і про затвердження. Все це є в наявності. Якщо треба, я вам зачитаю. Всі прізвища. Зачитайте, будь ласка. Зачитати? Да. Да, зачитайте. Так, вже читаю. Достаю і вже читаю. Все, по факту. Всі рішення сесії, матеріали земельних ділянок, які все є. Так, Шевчук, Шевчук Леся Сергіївна, Нестерова Олена Євгенівна, Стельмащук Михайло Миколаєвич, я так розумію. Оце три, і ще одна задача. І Стесишина Марія Павлівна. Це ті, від яких відкрещується Сухоменюк. І Сухоменюкові, значить, Павлов, це Гипало, це його сват, Сухоменюк Людмила Васильівна, Сухоменюк, Святослав Васильович, Станіслав Васильович. Це мілким написано Олена Павлова і Сухоменюк Василь Пропович. Це п'ять його і чотири, які він каже, я не знаю. Я не просив, не звертався. В своєму зверненні він писав все тестово. Його заява щезла з міської ради. В матеріалах сесії є тільки перший листок. Мічені, що він перший листок, все. Решти немає. Має бути закінчення протоколу. Я друкова. Є одрукований, друкований, токовий. Так, підписаний міським головою. Тихенько, тихенько Ні, ну це будуть органи проводити і вони зараз тим займаються. Давайте ми не будемо наперед. Так, будь ласка, ще які питання? Будь ласка. Іванці, депутат. Ну, ми так і вони працюють в правому полі, і поки що немає висновки. Ми, я думаю, заслухали інформацію голови обов'язково. Але прокуратура Ні, ну я не знаю, хто проводить перевірку. Богдан удивити. Хто проводить? Так, вже да, я думаю, направити, направити протокольну сесію дані матеріали до слідчого, який веде ту справу. Май заперечень. Нема потреби в цьому голосувати. Так, будь ласка, депутат районної ради Савчук. Віктор Олексійович, може Олексій Андрійович не це питання? В принципі, я ну, напевно, що зрозуміло про те, що взагалі такий порядок обміну, це процес був незаконний. Правда, це абсолютно та німецького воду. Всі же кажуть, так, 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 так. Можна, так, так. Можна, в принципі, хтось дати санкцію на такий варіант обміну, Хай гласно, не гласно. Бачите, як там було зроблено? Там е, про обмін фактично воно йшлося. Тому що я вже зачитаю рішення, там просто ну що, передав безоплатну власність. Це ви розумієте, як ви кажете, джентльменська угода. Так, е, Сухоменюк мав власність, ну, там не було документів всіх, але на території його будемо казати була спорту. Для міста вона була потрібна, то сказав Булянюк. Ну, та проблема, всі знають жителі, що там проблема на тому мікрорайоні з тою водою, і ще не відомо, як воно там що буде. Ну, є там така проблема. Він був за, а чого ні? Але каже, для того, щоб я її прийняв, підключив до мереж водопостачання міста, необхідно то, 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 то. Ну, я не можу так от взяти з болота і підключити. Тому законна вимога, так чи ні? Але на це не звернули уваги, зразу поставили на голосування. Це помилка, тому що треба було зробити дослідження того процесу. Але там була, я ще раз кажу, джентльменська угода, Сохуменюк передав, безоплатно передав у власність там, міської ради там, чи на баланс міської ради, значить, передав ту скважину у власність. А зате попросив, що в зв'язку з нього там проблема була з житлом, попросив 5 земельних ділянок. Ті земельні ділянки, щоб ви знали, там не є по 10 сотих, там маленькі вони, вони там по 4 сотих, якісь такі заговують. Але факт того, що так було. А 9 він не просив. Де вже підписали хитрі спритники міської ради, собі ще трошки ще це того має, як то кажуть. От так була ситуація по факту. Добре, якщо там нормально, процес зайде і ця вежа півна башня буде, буде поставлена mm. на баланс, в принципі, здавалося б, ця угода буде виконана. Як, як Там питання не в п'ятьох, а питання в чотирьох. Чотирьо. Чого вкрали чотири. і кому їм дали? Так, хто взяв? Скажіть все. Які там є, можливо, зв'язки з... Родині з представниками тодішньої проведуть відповідну до періоду. Ви знаєте, ту сторону я не, не, не досліджував. Ну Чого? по ви, неперевірених так? даних казати, там що можна казати, ви казали. Леся, то є сестра старша Мишаківської Ліди Сергіївни, а Нестеро ніби її подружка. Я... А тих двох я взагалі не знаю. Хто. Ти. Це з тих п'яти, си... Що вони такі? Ну така ж Так, будь ласка, ще питання відповідав за оформлення Про що хто відповідав за оформлення до технічної документації? Якої технічної на... підготовка ну, до сесії мається на увазі матеріалів? Виділення земельної ділянки. Він доповідав, і вийшло, що воно на матеріалі дарно є сесії. Він доповідав тому. Хто курдик доповідав? Інформував Курдик. Можна я не стояти Олександр Олексійович, будь ласка, на рахунок Я Я тоді був на тій сесії. Був, і, ви і, маєте я маєте був Зоя Іванівна була. Так. Зоя Іванівна може Наталі. підтвердити, як це все було. Тоді інформував Пурдик, Олексій угу. Андрійович сказав: прошу підтримати разом з волюніком, бо нам ця воднопірна скважина потрібна. Прошу підтримати, проголосувати, виділити мені мані. Причому тут шови в шилко. Ви абсолютно праві. Будучи на місці, я навіть не захищаю. Але на його місці так само не Ви розумієте, чого? Для місця треба. треба. Ви в звіті напишіть, що був Вулямю просив. Олексій Іханович. Є пояснення відповідні. Ви вам звіт Вчора дав копію, щоб ви ознайомили. Я не згідний з ним Ну Вони згідні до вас управляти. Зрозуміло. Але я вам ще раз кажу, що там написано, що. Ну, Волянюк же ждав пояснень, і я вам звідки написав, що він спитав Курдика, є там документи? Є. Бо йому, він як спеціаліст, ви розумієте, він відповідає в кінці-кінці, він має здавати аналізи самої води весь час. Ну це ж маєте його відповідальність. Можливо, ну, я... Можливо, ну. можливо. я думаю, що взагалі це все мало би розглядатися на комісії, І комісія мала би розглядати всі документи по воду на башті. А тоді вже пускати на сесію і казати, що є, немає. По якій башні, якої немає? Ні, ну в природі вона єснує. <продов 'я> Давайте реально відповідати за речі. Це питання ворожок має розглядатись на комісії, затвердитися сесію для того, щоб комісія закінчила свою роботу. Просто Процедури розгляну, я Процедури, ми про те кажемо, що комісія, яка мала подивитись на ту скважину, ну, так, її мір, так, мала її оцінити, мала залучити спеціалістів і зрозуміти, чи там ми на щось міняємо. Пояснити Лошенко, він виїжджав туди дивився на ту скважину? Тихенько, тихенько. Заявай не будь ласка. І я вже давала пояснення правоохоронним органам з того приводу. Я вам хочу сказати, шановні депутати і шановні присутні, аби ви ніхто не плекали надій про те, що ця справа буде доведена до логічного завершення і хтось постраждає. Тому що ми з вами, ну депутати попереднього скликання, дали абсолютно на законних підставах людям згідно поданих ними заяв земельні ділянки. Ми дали земельні ділянки. Значить, Шевчук Лесі Сергіївні, вулиці Гордасевич, 15, 04 Га, Несторовій Олені Євгенівні Гордосевича 17, 04 Га. Стельмашук Михайло 0,6 га, це гипало 0,4 га, Степанишній Марії 0,6 Га, Сухоменюк Людмилі 0,4 Га, Сухоменюк Станіславу 0,4, 04 Га, це гипало Олені 0,4 і Сухоменюк Василю 0,4 Га. Не 0,4, а 0,04. Ні, 0,4. <піллярі> На, 0, 0, 4, 4, 4, Люди звернулися в Кременецьку міську раду з заявою. Депутати підтримали голосування. Сьогодні ми хочемо тут, нас, можливо, з Віктором Олексійовичем одна мета, але в нього вона має ще один підтекст, а в мене інший. В нього є, можливо, якісь ну чи власні десь застереження до курдика, бо він хоче спомститися якимось чином тим всім курдику. А я хочу довестися справедливості. Справді, як так сталося, що в нас немає. Зараз телі башні, і, і нема землі. в нас землі. І, в принципі, ми навіть і не знаємо, як нам далі діяти, бо ми не можемо нічого довести. Ми проголосували і ми землю людям віддали. Та сама, от, припустимо, хто там, от чи це гипало, чи друге, сказали, люди, добре, що ви в мене хочете? Де є документ? Що я вам щось мала відділяти, що я вам щось винна? Я написала заяву, ви мені дали рішення сесії. То я до чого веду? А веду до того, що якимось чином нам сьогодні треба з юридичного боку засвідчити. Те, що той обмін справді був. От нема документа ніде такого. Сказав шеріф, сказав курди, сказав Гулянюк, ще хтось там сказав, а нема сказав. Є писав. Якщо написав, значить ми немали. Слово діло не прийшли. Там рішення, що є обмін. То я вам думаю, можливо, нам зараз цей звіт, ми не можемо, це голий звіт, ну направимо ми його, ну правоохороні. Можливо, нам до теї слідчої комісії. Зараз створити ще й цей одну свідчу комісію. І аби та слідча комісія ще раз... Ну, слідчу я не знаю, чи ми можемо, там, можемо створити. Чи є там та скважина? Чи вилазить роботу ця комісія? Дай, Ваня, можна я вас перерву? Ми Раз. вже ну, вашу. Так, зрозуміли вашу роботу. Ну, ви зрозуміли те, що ви розуміли. Так, ну, щоб внести ясність... Ще, ще одна секундочка, я вибачаю. Будь ласка, будь ласка. Значить, е, то було б все добре, аби не було того списку черговості. Розумієте на списку? Де ті люди, які отримали земельні ділянки в тому списку? Покажіть мені їх. Їх тут немає. Раз. У друге, повірте, пуртика я як то кажуть, він так маленький, я його навіть в упор не бачу. Мені ніхто не змутью ніяк, по -порту. По -порту, це я вам чесно. Друге <порту> діло, що є така російський вислів, хоч <порту> не ну так же вийшло, скажу короля грає світом. Ви розумієте, в чому діло? Якщо є хабарник, якого в кандалах водили по. Кремінчу, і ще я вам там можу багато що сказати. Не буду ладно, то не стосується даної справи, буде так, як Ви розумієте, чим діло? То така людина повинна бути від влади. Скільки Далі. б не робив ковальчук позитиву, одна скотина, вибачте, візьме гроші і спали. Все, шановні депутати. Я ставлю вас до відомо, що рішенням міського розпорядження міського голови пурдик звільнений. Все, дякую за увагу. Більше питання міського голови переведений за, що за власним бажанням. За власним бажанням. Да. І... Прошу. Прошу. За бажання? Дуже цікаво дивитися на те, все, що зараз відбувається. Є депутати попереднього скликання, які, по суті, голосували, самі тоді не знали за що, бо їм, можливо веде бумага. Є сільський голова, який тоді був присутній, теж ніхто не знає. А в мене було непросте питання. Коли є скважина є охоронна зона, то як ви всі разом в тій охоронній зоні виділяли земельні ділянки? Ну, це вже цікаво. Дякую. На справа тому, я наголошую на тому, що прозвучало. Ви самі розумієте, що кожне рішення відповідним чином готується. І ті люди, які готуються, це відповідають. І я знаю, що я відповідаю за все і вся, що робиться в місті, і перше. Перший спрос з мене як з керівника. Я себе відповідальність не знімаю даному випадку. Да. Чому ми часом в комісії, як Є спірні питання, я намагаюся особисто виїхати, щоб бачити, що робиться на місці. Так, да. в даному випадку я понадіюся на тих спеціалістів, і людей, які зробили своє заключення і зробили необхідність, щоб та башня була в місці. Якщо це по великому рахунку, щоб ви це знали, це в межах того, що ми даємо людям, ну практично і для ведення, і для, і для і, свого особистого господарства, це получається. Фактично дві ділянки, які ми дали. Так, да, я визнаю це. Якщо потрібно було б 20 ділянок дати, я б теж на цей шоби, якщо вона потрібна, була б для громади міста, для того, щоб забезпечити в одній ту чи інший район міста. Будь ласка. Виснованою ну, думку свідомо виділяючи ділянки там, напереду поставлений хрест на тому, що там буде використовуватися. Давайте дочекаємося остаточну висновку. Я тоді не... Ділянку в, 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 в забороненій зоні, само собою, значить, або ділянка, або собою. все. Третью. Володимир, справа в тому, я тоді назвав принцип, чому так трапилося. Я доб'ю до, до кінця зараз. Так і по проволку Шевченка, то що були тоді моменти, ви знаєте, за що я мовлю, веду, як поступили люди. Хто не працює, той не помиляється. І не всі ми в ідеалі, розумієте? І не, не ідеал, і невинний ідеал. Все в житті буває. Є перевірка, доведуть все до логічного завершення. Подивляться, хто там який зис мав, хто після мене працював, чому ті документи пропали і таке інше. Це все буде свідомо відкрито. Будь ласка, Володимир Богданович. Шановний голова, шановні депутати, я коли йшов на сесію, я не знав, що буде підніматися це питання сьогодні. Тому не годувався до нього. Ми до наступної сесії закінчуємо проведення перевірки, можливо, не зовсім закінчимо, але я зможу виступити перед вами і, скажімо так, попередні результати перевірки я зможу вам сказати, хто винуватий, чи не винуватий, що в подальшому робити з цими земельними ділянками. Ми врахуємо звіт комісії, поспілкуємося з головою комісії, і на наступному сесії зібрані, на наступній сесії я зможу перед вами виступити і більш детально поінформувати. Дякую. Дякую. Давайте підводити писано, бо ми за регламентом.